Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі «В'яжемо разом». Моє ім'я Світлана. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, ласкаво прошу до перегляду. В цьому відео я хотіла б розповісти вам про свої процеси, що у мене на спицях, показати вам свої рукодільні покупки. Я знову вступила в тест до Світлани Харченко і буду в'язати, вірніше, вже в'яжу, який день, патріотичний світер. Світер із японським плечем. Я в'язала перед цим такий же світер для дитини на дитячий розмір, скажімо так. А зараз я вив'язую плечовий виріб, це тобто світер уже на дорослу людину, дорослого розміру. І я хотіла б розповісти вам про ті труднощі, які мене спіткали. Це також покажу ще деякі процеси, які я все ж таки вив'язала. Вони маленькі, невеличкі, але вони є. Це були такі мої відпочиваючі в'язальні моменти, хвилинки. Дивимось. Так, маленьке підключення, включила все освітлення, яке у мене є в квартирі, тому що вже вечір, я щойно з пошти і отримала посилку. Я дозамовляла ниточки, мені тих грамів, що я замовила 200 грамів, мені не вистачить для мого нового процесу, тому я дозамовила ще. Зараз вам покажу. Ось, друзі, та-дам! Так, ось такі нитки, це 200 грамів. І ось таку пряжу.
Я замовила для своїх весняних шкарпеток. Ось така класна пряжа. Я замовляла ці дві бобіночки. Зараз подивимося, чи співпадає відтінок, тому що я дуже переживала, що цей відтінок не співпаде, але бачу вже, що він співпадає. Зараз покажу вам. Ось. Ой, як добре! Я щаслива, що в мене цей відтіночок співпав. Просто супер, тому що я переживала, але поспілкувавшись із продавцем, дівчинка мене запевнила, що відмотає мені з цієї ж бобінки, з якої і мені відмотувала попередній раз. Так, зараз покажу вам свій процес, який у мене в'яжеться з цієї пряжі. І щоб посилочка була не пуста, грубо кажучи, так, замовила ще собі ось таку пряжу. Хочу такий собі відпочивальний процес, адже в'яжу я знову світер, <laughs> уже новий світер, знову в тесті я від Світлани Харченко. Не змогла відмовитись, це вже третій плечовий виріб, який я буду в'язати в її тестувальній групі. І з чого я буду в'язати? Ось із цієї пряжі, яку дозамовляла. От. Але компаньйон буде ось такий. Ось він. 900 метрів на 100 грам. У мене тут 200 грамів я купувала собі. Тут у мене і шовк є, і поліакрил, і кід мохер. Так, а це пряжа 50 на 50, 50 вовни, 50 акрилу. От, по-моєму, 1500 метрів на 100 грамів. Але я теж підпишу на екрані, тому що не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ну, я дуже задоволена тим, що одинакові відтінки. Просто супер. Я вже в'язала на дитину дитячий розмір і зараз хочу спробувати зв'язати на себе. Я відв'язала зразочок, зараз вам покажу. Так, і ось такий зразочок я відв'язала. А тут я пробувала декілька складень напіввовни і одна нитка мохеру, потім спробувала дві ниточки мохеру. Мені здавалося, що три нитки напіввовни і одна нитка мохеру буде достатньо. І тому почала в'язати. Зараз покажу вам своє полотно, <laughs> яке я зв'язала, це спинка.
Воно вже без спиць. Вам хочу показати, ще не розпускала. Все ж таки я зрозуміла, що за тоненьке полотно виходить, і не виходить у мене та щільність, яка має бути. Тому я дозамовила нитки і буду в'язати в 4 складення напіввовни і одне складення, і одна нитка мохеру. Це вийде у мене вже другий розпуск. От, перший я вам показувала, от, але то я зробила сама помилку, тому що не порахувала пряжу, як потрібно, от, не подивилася, але це з-за того, що вона в мене давно вже та пряжа, і я вже забула, скільки я її замовляла. А тут, бачите, трішки не попадаю в плотність, тому нічого. Зараз швидесенько перев'яжу. Ось такі у мене просування. Прямо якась у мене епопея з цим патріотичним джемпером. А для дитини я його вив'язала дуже швидко, дуже він мені якось пішов. А уже з дорослим патріотичним джемпером якось все не виходить. Але нічого, ми вчимося на своїх помилках, тому <laughs> буду пробувати ще, тому що дуже хочу мати в своєму гардеробі цю річ. Отже, друзі, мої березневі шкарпетки. Match Socks в мою Socks Box, мою коробочку шкарпеткову. Ось така краса у мене вив'язалась. Буквально за декілька вечорів відпочивала від майстер-класу і в'язала шкарпетки. В'яжеться дуже швидко, адже тут у нас 260 метрів в 100 грамах. В'язала я ось з отакої пряжі Crazy Color. Я спеціально замовила її, хотіла спробувати, тому що я її ще не пробувала. От, номер тут 177, 25% вовни і 75% акрилу. Такий бюджетний склад, але мені сподобалась кольорова палітра, вона мені нагадує місяць березень, і я вирішила спробувати шкарпетки вив'язати із цієї пряжі.
Шкарпетки у мене чоловічі, ну такі веселі, получились 42-го розміру. Тут я робила вже не бабушкину п'ятку, а круглу. Кругла п'яточка вив'язується. Ось така. Лицевою гладдю, швидко дуже в'яжеться, я набирала тут 44 петлі. Набирала звичайним способом, резиночка 1 на 1 і лицьова гладь. Ось така закриття таке у мене вийшло. От, я ще не прала ці шкарпетки, тому що ж не закінчила. І, ви знаєте, трішки переживаю, <laughs> який же буде колір, чи не зміниться він, чи не потускніє. Ну, побачимо. Тобто, переживаю, чи не буде линять ця пряжа. Але буде видно. А пряжа гарна на дотик, така ніжна. І ви знаєте, хоча тут і переважна кількість все ж таки акрилу, але вона в руках відчувається як вовна. Він, цей акрил, не відчувається, по крайній мірі мені, не скрипить і гарно в'яжеться. Ось такі шкарпеточки, така краса у мене зараз на спицях. Дійсно, місяць березень, коли голубе яскраве блакитне небо, різних кольорів травичка. І що тут ще можна таке сказати? Ну, ще немає кольорів таких червоних яскравих, тому що ще не позацвітали квіти. Ще <laughs> на дворі ще тільки зійшов сніг і видніється зелена трава. Ось мені нагадує ця палітра кольорів, нагадує місяць березень. І такі березневі шкарпетки йдуть в мою коробочку.
Ось така краса у мене цвіте на комоді. Орхідейка. Тут три квіточки. Зараз покажу вам третю, не видно. Підключилась, тому що хочу показати вам, що я вже вив'язала. А то вив'яжу і не покажу весь процес, тому що світер у мене вже майже готовий. Ось дивіться, скільки в мене залишилося всього-навсього ниток із моїх запасів. Була ціла велика бобінка мохеру і напіввовни. І ось що вже залишилось. Зовсім трішки, але у мене вже майже весь світер готовий. А залишилось у мене рукав один.
Це я так іду на роботу, вирішила вам показати, тому що приходжу пізно і немає як знімати, тому що погане освітлення. І вирішила зранку зняти, що у мене на спицях. Отже, на спицях у мене мій патріотичний джемпер, і закінчити мені залишилось тільки один рукав. Я відв'язала вже інший, тіло відв'язала, ось горловинку зробила. Розумію, що показувати нема як. Зараз, напевно, я його розверну і трішки вам покажу, щоб було краще видно. А ось, друзі, взяла на підлозі, розклала, тому що не видно на комоді. Отже, усе готово, крім одного рукавчика, ну і ниток, які потрібно заправити. Ще раз повторюсь, це патріотичний джемпер я в'язала в рамках проєкту тестування від Світлани Харченко. От, трішки я не справилась із поставленою задачею, я не відв'язала його в сроки, тому що в'язала зовсім з інших ниток і у мене не вистачило їх, тому я замовила інші і ось в'яжу з них. В мене вони були, трішки були, але я ще дозамовляла ось оцю напіввовну. І не розпочинала свою роботу, тому що переживала, що вона буде іншого відтінку. От, тому думала, що буду в'язати, наприклад, там одну нитку брати з одної бобінки, а другу нитку з другої і міксувати. Але ж ні, нитки прийшли однакового кольору, тому я даремно переживала. Так, і ось такий у мене уже світерок вийшов. Так, це в мене перед. Ось скорочення йдуть кожних 10 рядочків, і в мене вже має бути резиночка. Я поміряла, все добре. От. Ось таке закриття тут іде, фабричний край. Але це все я покажу пізніше, коли зроблю ВТО, і думаю, що світер буде набагато краще виглядати. Ну, він і так гарно вже виглядає, але все порозправляється і буде дуже круто мати вигляд. Так, тут у мене ось така підвернута горловинка. Трішки тут зібрано, але після ВТО все буде добре. От. Відв'язувала її два рази, тому що Після того, як підігнула, я прикетлювала крючком і прикетлювала навскоси. Получилась горловинка. Я не фотографувала, тому що було пізно, вже ввечері, нічого не видно. Швидко все розпустила, весь той кетльований підбір і прикетлювала наново. От, спочатку взяла, зафіксувала булавками, як воно має бути, тому що трішки пішла не по плану горловинка, трішки навскоси. Ну, можливо, не точно вам пояснила, але той, хто в'язав уже таку горловинку, той і кетлював, то, думаю, можливо, мене <laughs> зрозуміє. Так, ну, ось такий у мене етап зараз. Складу все в корзинку і побіжу. Все, дівчатка, до скорої зустрічі!
Ну що ж, я дов'язала свій патріотичний джемпер. Цей джемпер в'язався в рамках проєкту тестування від Світлани Харченко і її канал «Давай пов'яжемо». Я дуже задоволена, що я його вже зв'язала. Мені дуже сподобалося тут поєднання і кольорів, і як я зміксувала ниточку, і модель. І взагалі у в'язанні він дуже легкий. От, єдине, що у мене трішки не зійшлося з нитками, і я його декілька разів перев'язувала. Модель в'яжеться зверху донизу, це безшовний варіант в'язання. В'яжеться спочатку пів спинки, потім пів горловинки, з'єднується і в'яжеться вже тіло. Потім вив'язуються рукавчики теж із верху донизу. От. Обробляється резиночкою один на один і ось такий фабричний край получається, фабричне закриття голочкою. І горловинка ось підігнута, ось отак от. Тут ще я ниточку не заправила. Дуже мені подобається варіант горловинки, вона гарно облягає шийку і ну, гарно виглядає. Це в мене в'язався світерок на розмір S, хоча в мене розмір М, але я так щось собі прикинула, тому що <laughs> перший і другий варіант в'язала на розмір М. От, і я вирішила, що все ж таки в розмірі S мені буде краще. Тому я відв'язувала вже остаточний варіант з розміром S. Так, і довжина по спинці у мене 52 см і ширина 54 см. Ширина півобхвату 54 см. Ось так, такі у мене заміри получились. А це вже третя модель, яку я в'яжу в такій техніці. Спочатку був дитячий світер, точно такий, потім жилет, він в'язався точно по такій техніці в'язання плечових виробів. І от зараз відв'язаний у мене вже такий джемпер на дорослу людину. Так, до речі, не сказала, пішло у мене 340 грамів.
По виходу я в'язала з двох ниток напіввовни і двох ниток мохеру. От, ось так. Получається, що у мене полотно відв'язане в 4 нитки. От, зверніть увагу, мені дуже подобається горловинка. Зараз покажу вам поближче. Ось така. Тут обробляється вона крючком. Відв'язується сама резиночка, завертається і обробляється крючком. Ось така горловинка. Так, і зараз покажу вам спинку. Ось ці характерні для японського плеча лінії. На дитячому світері в мене їх якось не так видно, хоча, ну, напевно, це залежить від якості ниточки. От. Бо на дорослому джемпері у мене ці переходи видніші. Ось так, ось така резиночка теж аналогічно, як на рукавчиках. 6 см я відв'язувала резинки. Поки що резинка не розтягнулась, але мені здається, що в цій ниточці все ж таки резинка буде розтягнута. Але нічого, якщо буде дуже розтягнута, то я вставлю спандекс, чи як він називається, резиночку білого кольору ось в край. От, то якщо вже така буде потреба. Гарна модель, я її всім рекомендую. У Світлани є вона вже в доступі, тому, будь ласка, переходьте на її канал і ознайомтесь. Дуже гарні базові моделі є в наявності у неї. Майстриня прекрасна і опис, ну, дуже мені подобається цей опис. Він легкий, лаконічний і, чесно кажучи, я думаю, що початківець теж може розібратись. От, помаленько є відеоролики самих таких, ну, важких моментів. От, тому з відеороликами, з відеопідказками все можна відв'язати, було б тільки бажання. Так, отже, Світланко, я тобі дуже-дуже дякую і чекаю <laughs> слідуючого тесту. Дуже цікава техніка вив'язування плечового виробу, тому хто ще не в'язав, будь ласка, я дуже рекомендую попробувати, спробувати таку техніку в'язання плечового виробу. Так, і по цьому джемпері все. Можливо, щось забула, то, дівчатка, якщо вас цікавлять якісь моменти, звичайно, пишіть, я обов'язково вам відповім. Так, забираю джемпер, тому що у мене ще в'язалась одна річ, була відпочивальним процесом від мого джемперу.
І ось мої в кадрі березневі шкарпетки. Вони яскраві, <laughs> дуже яскраві, мені здається, занадто для шкарпеток, але то таке. Вони в мене березневі, підуть у мою коробочку, яку я хочу зібрати за цілий рік. Місяць березень у мене асоціюється саме з такими кольорами, тому я вирішила відв'язати ось такі, в таких кольорах, в таких тонах свої березневі шкарпетки. В'язала я на спицях номері 2,5, набирала 44 петлі. От, дуже швидкий процес, ну, я ж кажу, він у мене був відпочивальний. Так, і пішло у мене 75 грамів. Ось такий моточок у мене залишився і йде в мою коробку із залишками. Потрібно було б його б зразу і вив'язати, але хай трішки почекає.
Друзі, ось такі у мене були ці в'язальні дні, що ми з вами не бачились. На цьому хотіла б своє відео закінчити, подякувати вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Коментарі у вас завжди дуже добрі, піднімають мені настрій, налаштовують на якісь нові звершення, на нові ідеї, тому не жалійте їх, побільше пишіть коментарів. І мені це дуже-дуже приємно, це піднімає український контент, тому не тільки важливо це для мене, але і для українського Ютубу в цілому. Отже, я дуже вам вдячна за підписки, лайки і коментарі, дуже їх чекаю. І до скорої зустрічі!